Сьогодні я б хотів би поговорити на таку тему «Чудо Різдва». І перше, що я хотів би поговорити з вами, це чудо Божої любові. Ось саме чому Ісус Христос прийшов на цю землю. Давайте зачитаємо з вами всім відоме місце з Писання Івана, 3 розділ, 16 вірш. Я думаю, всі знають його на пам'ять, але ми зачитаємо з вами. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув життя вічне. І давайте зачитаємо з вами відразу Римлянам, 5 розділ, 8 вірш. Та Бог показав, як сильно Він нас любить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Друзі, про що говорять ці два вірші з Біблії? Перше, що Бог настільки полюбив нас, що віддав свого Сина. І друге, що восьмий вірш, що Бог показав, як сильно Він нас любить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішними. Друзі, про що говорять ці два вірші? Що Різдво є найбільшим доказом любові до людства. Амінь. Друзі, саме народження Ісуса Христа є доказом найбільшої любові, явленої на цю землю нам. Друзі, Ісус прийшов на цю землю заради нас. Просто усвідом цю фразу сьогодні, зрозумій її. Він прийшов на цю землю, народився, смирив себе, будучи Богом всемогутнім, Творцем, моїм і твоїм Творцем. Він смирився і прийшов на цю землю, тому що Він настільки сильно полюбив нас. Амінь.
Амінь.
Друзі, Бог полюбив нас, прийшовши на цю землю.
Слава Йому.
Далі, Матвія, перший розділ, 23 вірш. Давайте зачитаємо з вами. Матвія, перший розділ, 23 вірш.
Слухайте, діва незаймана завагітніє і народить сина, і назвуть його Еммануїлом, що означає «з нами Бог». Дивіться, що написано, що Марія народить сина і назвуть його Еммануїлом. Друзі, про що це говорить? З нами Бог. Про те, що Бог, Він завжди буде з нами. Амінь.
Да. Амінь.
Друзі, Він не просто прийшов на цю землю, явивши тобі і мені величезний дар спасіння і давши вибір кожному з нас. Але Він прийшов на цю землю і говорить, що Він завжди буде з нами. Він завжди буде з нами. Знаєте, яка головна умова, щоб Ісус Христос був з нами? Як ви думаєте, яка?
Нам надо быть с ним.
Амінь, друзі. Нам потрібно бути з Ним. Якщо ти хочеш, щоб сьогодні Бог був з тобою, щоб Він супроводжував тебе протягом всього твого життя, головна умова – ти повинен бути сьогодні з Ним. І тоді Він завжди буде з тобою. Ось саме це чудо, яке явив Бог, прийшовши на цю землю. Він не просто дав тобі і мені спасіння, але Він говорить, що, будучи на цій землі, ти можеш мати благословіння. Я буду з тобою, тільки якщо ти будеш вірний мені і залишишся вірний мені, і будеш довіряти мені. Я буду з тобою і буду тебе проводити. Як він проводив Давида, який багато в своєму житті наробив помилок. Але він завжди повертався до Бога. Він просив Бога пробачення, і Бог його піднімав ще на більші висоти. Тому що Давид, він залишався вірний Богу, і Бог був з ним, тому що Давид був з Богом. І останнє. Луки, 2 розділ, 10, 11 вірш. 10, 11 вірш. Та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель.
Знаєте, про що говорить Різдво? Що Бог сьогодні доступний всім. Амінь. В іншому перекладі написано: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість всім людям. Не якимсь людям, друзі, окремим, якимсь особливим. Ні. Сьогодні Бог говорить, що спасіння сьогодні доступне кожному, кожній людині. Залежить вибір сьогодні від тебе і мене. Чи я сьогодні готовий прийняти цей вибір і йдучи за Ісусом Христом все своє життя? Господь каже, що ось спасіння, я даю спасіння. Твій вибір – взяти це спасіння, чи не взяти, чи відкинути його. Але те, що Він прийшов для того, щоб дати спасіння всім, це факт. Амінь? Амінь, друзі. Ісус прийшов на цю землю, давши величезний дар кожному, кожному з нас. Перше це, Він дав тобі і мені величезний дар спасіння. Він каже, що Він буде з тобою, якщо ти будеш з ним. І останнє, це спасіння, воно сьогодні доступне кожній людині. Пам'ятаєте? Мудреці, вони були багатими людьми, заможними, да? Але Бог явився їм. Да. Явилася їм зірка, вони залишилися вірними. Так само ангели явилися пастухам, звичайним пастухам, бідним пастухам, які пасли отару. Да? Він теж явився їм. Сьогодні Бог і спасіння, воно доступне кожному. Вибір сьогодні залишається за нами. Чи ми готові зробити цей крок до Ісуса Христа? Тому я закликаю сьогодні кожного з нас. Якщо ти сьогодні ще не зробив цей вибір у своєму житті, в тебе є чудова можливість це зробити. Друзі, ми не знаємо, що нас буде чекати завтра, чи тиждень, чи місяць після цього служіння. Але ми знаємо, що якщо ти приймеш Ісуса Христа в своє серце, то після смерті ти будеш з Ним на небесах.
Да.
Тому що Він вірний своєму слову. Він це сказав, і це так і буде. Тому сьогодні вибір за тобою. Амінь.